Добрий день. Сьогодні ми пишемо і говоримо з Юлією Федів, це координаторка з питань культури ЮНЕСКО і, можливо, очільниця Міністерства культури, принаймні в публічному полі про це йдуть розмови. І ми би хотіли сьогодні, власне, поговорити про те, якою може бути культура в часі війни. Добрий день, Юлю.
Доброго дня.
Ми пишемо це інтерв'ю в суботу, шістнадцятого вересня. Вчора ви були на ефірі на Радіо Культура і сказали таку фразу, що культура сьогодні недооцінюється. І я би хотіла уточнити вас, як ви бачите культуру і роль культури зараз, в чому вона полягає, яка, власне, ваша візія щодо цього?
Угу. Дякую за запитання. Я б хотіла розпочати свою відповідь з такої алегорії. Нещодавно біля Міністерства культури і інформаційної політики відкрили заклад під назвою «Міністерство десертів». І от мені здається, що тривалий час сприйняття культури в українському суспільстві і, зокрема, в сфері державного управління сприймалося як фінансування от, за залишковим принципом. Тобто ніби культура – це здебільшого розвага, це як такий десерт. Тобто тільки тоді, коли ти вже наситився, коли інвестував державні кошти в інші сфери суспільного життя, які ніби є більш важливими для твого існування, тоді ти можеш вже інвестувати в культуру як щось більш розважальне. Мені здається, що такий підхід він є невірним, тому що культура для мене, вона є невіддільною від людини. Тобто культура визначає, ким ми є, і ми продукуємо культуру, культурні продукти. І тому, щоб розуміти, хто ми є як українці і як держава Україна, ми маємо інвестувати в нашу культуру, в її розвиток. Мені здається, що культура і інформаційна політика – це якраз ті сфери суспільного життя, які є наскрізними. Тому я вважаю, що Міністерство культури і інформаційної політики має отримувати достатнє фінансування і має продукувати, створювати умови для створення культурного продукту, українського культурного продукту, а також ведення інформаційної війни і забезпечення інформаційної безпеки. Тому культурна інформаційна політика, як на мене, вона є настільки ж важливою, як сфера безпеки нашої країни, оборони. Тому от я би спрямувала загалом діяльність міністерства в цей напрямок.
Питання бюджету і грошей дуже часто дискутуються публічно, і дуже багато людей звертають на це увагу завжди. І одне з останніх великих таких, однієї з останніх справ це була заміна герба радянського на тризуб на батьківщині матері. Як ви до цього ставитесь і чи міністерство має витрачати гроші і ресурс на такі речі, досить символічні?
але і з іншого боку досить коштовні.
На мою думку, завжди потрібно визначати будь-який проект в розумінні, для чого ти його робиш. Тобто, оскільки я не була дотична до прийняття рішення, мені важко його коментувати, але завжди є більш такі символічні місійні речі, які важливо робити, зокрема, як заміна герба, і є більш структурні, стратегічні речі, які йдуть на довгострокову перспективу. В ідеалі поєднання символічних речей, які показують швидкий результат і мають значення такого об'єднавчого для українців всередині і назовні країни, і більш такі довгострокові речі, які, <clears throat> можливо, не завжди видимі, забирають більше часу, але будуть мати продовжену дію. Наприклад, як реформа в сфері <clears throat> культурної спадщини, зокрема, видачі дозволів на будівництво з врахуванням, чи є цей об'єкт культурною спадщиною чи ні, національного, локального чи регіонального рівня. Це створення реєстрів. Теж я знаю, оскільки ЮНЕСКО підтримує цей проект, створення діджитал-реєстрів об'єктів рухомої і нерухомої спадщини, для того, щоб всі мали доступ і розуміли, що де знаходиться. Тому я вважаю, що міністерство в ідеалі має поєднувати обидва типи проєктів, але теж розуміти, на які проекти потрібно інвестувати державні кошти, особливо в час війни, а в які проекти потрібно залучати кошти міжнародних партнерів. І якраз мапування цих партнерів і стейкхолдерів, і проєктів, і розуміння, на які проекти ми інвестуємо державні кошти, тому що вони є довгостроковими і вони мають інвестуватися з держбюджету, а які проекти є більш символічними і теж важливими, але на які можна залучати кошти міжнародних чи приватних донорів. І важливо, найважливіше – це комунікація. Тобто будь-яке рішення міністерства має бути прокомуніковане назовні, щоб платники податків розуміли, куди йдуть державні кошти. І, і, а в ідеалі ще <laughs> це бути в діалозі. Є дуже багато інструментів, діалогових платформ і діджитальних, і офлайнових, щоб кожне рішення проговорювати. Тому що для мене міністерство, будь-яке міністерство є таким медіатором між громадянським суспільством і сферою державного управління. І от ця роль медіатора, вона дуже важлива, щоб не було ніяких прогалин в комунікації, тому що все-таки державний службовець – це людина, яка служить державним інтересам, а держава – це люди, які її формують. Тому ми всі маємо працювати на одне і не маємо відділяти один від одного, тому що всі ми, на мою думку, працюємо на перемогу України, а після перемоги на розвиток нашої держави. Це потрібно розуміти, і кожен на своєму місці, якщо це буде розуміти, то ми не маємо шукати внутрішніх ворогів, а маємо працювати проти зовнішнього ворога. Коли переможемо зовнішнього ворога, тоді вже будемо розбиратися всередині, в демократії, окей, мати конфлікти, мати діалоги, мати певні суперечки, в цьому і полягає демократія.
Кажучи про конфлікти, багато діячів і діячок культурної спільноти називали одну з великих проблем попередньої політики Мінкульту – це неспроможність евакуювати мистецькі твори, власне, незахищеність об'єктів рухомої і нерухомої спадщини. І, власне, чи будете ви переглядати цю політику, чи будуть, чи будете ви шукати людей, які винні в цьому, і, можливо, розробляти якісь стратегії на випадок інших катастроф і а, зовнішніх, да, чинників, не, не лише обстрілів, але, як ми знаємо, вже і е, підрив Каховської дамби, він теж спричинив руйнування об'єктів культурної спадщини. Чи будуть розглянуті якісь додаткові фактори а, від міністерства, щоб захистити?
Так, справді, це досить болюче питання. Щоб прокоментувати, мені потрібно зрозуміти ситуацію зсередини, тому що дуже багато процесів не завжди є публічними, зокрема і питання евакуації об'єктів культурної спадщини з метою безпеки самих об'єктів. Тому, можливо, деколи воно не комунікувалося в зв'язку з тим, щоб зберегти і не нашкодити. Я можу коментувати з точки зору наразі, як ми це бачили в, зі сторони там, міжнародного партнера. Це відсутність прописаних політик, протоколів, інструкцій для людей на місцях. Тобто немає чіткого алгоритму дій, де кожен на своєму місці розуміє, як здійснити свої дії так, щоб вони відповідали закону, щоб і в тому ж числі зберегли об'єкти культурної спадщини, і те, щоб вони були вивезені, розміщені в місті, яке є сприятиме їх збереженню, і там можна було вже проводити консерваційні, реставраційні роботи. Наразі ЮНЕСКО спільно з Міністерством культури і інформаційної політики за підтримки японського уряду реалізує якраз такий проект, який спрямований на те, щоб допомогти місцевим адміністраціям спільно з міністерством розробити протоколи, в яких фіксується, як вірно діяти, коли пошкоджено об'єкт рухомої чи нерухомої спадщини, як правильно здійснити евакуацію, як правильно захистити об'єкт від пошкоджень, якщо він пошкоджений, як правильно консервувати, для того, щоб потім можна було реставрувати. Паралельно йде питання людей і людського капіталу, тому що дуже багато людей, особливо у сфері культурної спадщини, деякі воюють, деякі за кордоном, і реставрувати мають, на нашу думку, українці. Тому паралельно потрібно запускати процес навчання реставраторів, реставраторів і об'єктів рухомої і нерухомої спадщини. І створення, на мою думку, в Україні якісного або реформи існуючого інституту саме консерваційних реставраційних робіт, створення майстерень, забезпечення майстерень необхідними матеріалами. Тобто тут я би підходила більш системно. Щодо Каховки теж це величезний проект, як на мене, тому що було проявлено дуже багато об'єктів культурної спадщини, які були затоплені Під час створення Каховської дамби, і зараз потрібно фіксувати їх, консервувати. І, я думаю, в майбутньому бажано створювати музеї, в яких можна переміщувати ці нововиявлені об'єкти. Зокрема, дуже багато об'єктів було виявлено часів козацької доби. І тут має теж бути якісна робота людей на місцях, Міністерства оборони, Збройних сил України, тому що там ідуть бойові дії, і Міністерства культури і інформаційної політики, і міжнародних партнерів. Ця робота, наскільки я знаю, вже триває, її просто потрібно продовжувати, систематизувати для того, щоб ми не втратили ще більше і зберегли те, що є.
А чи може якось міністерство перешкоджати, наприклад, нелегальним археологічним розкопкам, як на території, яка знаходиться в такій сірій зоні, да, так і на окупованій, чи може юридично якось впливати на міжнародних партнерів, які би в свою чергу могли б якісь дії робити?
На мою думку, так. Зрозуміло, що це чорна археологія – це велика проблема, яка існує в сфері культурної спадщини, і держава спільно з міжнародними партнерами має цим опікуватися. Зі сторони ЮНЕСКО ми навіть організовували і плануємо далі організовувати зі сторони донора, я маю на увазі, навчання і для представників правоохоронних органів, і для представників митниці якраз по темах нелегального вивозу об'єктів культурної спадщини. Тобто як з цим боротися, є міжнародні протоколи, особливо це питання піднімається і в конвенції ЮНЕСКО п'ятдесят четвертого року про те, як зберігати спадщину під час збройних конфліктів. Тому це має знову ж таки бути командна системна робота, але вона вже відбувається.
Ви сказали про створення музею і, власне, теж питання наявності музею і роботи прямо зараз над ним теж викликає досить багато дискусій в суспільстві. І, на ваш погляд, чи маємо ми зараз думати про музей, чи маємо ми будувати музей, і тоді який це музей має бути, чи ми маємо почекати часу, коли закінчиться війна, і вже потім займатися музейною справою?
Зрозуміло, що зараз проводити там будівельні роботи, можливо, є не на часі, але створення музею – це ж не безпосередньо будівництво, це від ідеї до будівництва. Тому зараз можна вже продукувати ідеї, оголошувати конкурси на архітектурні проекти і вже, можливо, проводити ті роботи, які є реалістичними в умовах війни, а безпосередньо вже саме будівництво, відкриття музею тоді відтермінувати до, я думаю, навіть це буде не відтермінування, тому що, щоб зробити всі дії, які я описала, на це потрібен теж час. І це питання не місяців, це теж питання років для того, щоб зробити цю роботу якісно і прозоро, і теж через обговорення спільноти.
Серед своїх заступників потенційних, та, ви називали ім'я Антона Дробовича, це та людина, яка займається національною пам'яттю, і чи правильно я розумію, що це буде один з ключових векторів вашої діяльності і міністерства, якщо ви його очолите?
Так, звичайно, так.
Але робота над національною пам'яттю теж вже триває, і, в принципі, вже є проекти Національного меморіального кладовища і того, щоб запам'ятати цей процес і тих героїв, які зараз полеглі там за нашу незалежність.
Звичайно.
Чи ви бачите можливість відкриття такого меморіального кладовища вже зараз, чи взагалі якою має бути робота над цією темою, тому що це досить теж жива і історія, яка твориться зараз, так? Чи можемо ми зараз робити якийсь кінцевий результат?
На мою думку, зараз має відбуватися процес обговорення концептуалізації і залучення максимальної кількості сторін, щоб коли вже відбудеться відкриття, не було жодних питань. Але, на мою думку, так, поки ще ми в процесі війни, зрозуміло, що важко вже дійти до, до кінцевого фінального результату. Але, знову ж таки, я той тип людей і фахівця, який спочатку має зайти в інституцію, зрозуміти стан справ по кожному напрямку, тому що, знову ж таки, не завжди була якісна комунікація міністерства назовні, щоб зрозуміти всі процеси, на якому вони зараз етапі, який стан справ. Тому, щоб там не бути більш популістичною, мені потрібно зайти, зрозуміти, поговорити з фахівцями міністерства, який стан справ, і тоді можна коментувати такі питання, які є важливого державного значення. Я впевнена, що якраз Антон Дробович буде тією людиною, яка зараз в процесі, яка продовжить цю політику зі сторони Міністерства культури і інформаційної політики, якщо все-таки ми сформуємо там команду, і будемо продовжувати тісну співпрацю з Українським інститутом національної пам'яті, і для того, щоб спільно цей проект був реалізований, ну і з іншими дотичними з виконавчої і законодавчої гілок влади, і з громадянським суспільством, і, зрозуміло, також з Міністерством оборони, Збройними силами України, тому що це така командна робота. Зараз мені важко це прокоментувати, оскільки я не знаю повноцінно всієї картини, який зараз стан справ саме по цьому напрямку.
Але, на ваш погляд, такий проект має фінансуватися з боку держави чи також з залученням західних, закордонних партнерів? Так?
Я вважаю, що, зрозуміло, держава має бути основним спонсором такого проекту. Але треба розуміти цифри і треба розуміти стан справ взагалі з точки зору Міністерства фінансів в сфері нашої бюджетної політики. Співфінансування є реальним, на мою думку, але оскільки тема досить така специфічна. Да? Я вважаю, що держава має бути основним донором. Взагалі, в ідеалі, і це те, що ми, коли я була в Українському культурному фонді, ставили собі за мету в стратегії, що в зовнішніх комунікаціях Україна має переходити від постійного реципієнта допомоги в рівноцінного партнера. А рівноцінний партнер – це та держава, яка теж вкладається не лише інтелектуально, але також фінансово, зокрема, особливо в внутрішні якісь продукти і проекти. Зрозуміло, що зараз відбувається війна, і основною статтею витрат є напрямок оборони. І, і це так і має бути. Всі інші напрямки зараз йдуть в менш пріоритеті. Але як це збалансувати? Тому що менший пріоритет – це не, нерівноцінно не пріоритету. Так? Тому ось це балансування, воно є досить важким, але в цьому і полягає там якісна якраз культурна політика на, тик, на стику з фінансовою політикою. Тоді розуміння, на які проекти, яких донорів з точки зору політичної можна залучати, не можна залучати, як балансувати між державним і міжнародним і приватним фінансуванням, це теж все випрацьовується в процесі, коли ти розумієш всю картину. Але я все рівно виступаю за те, що держава має виступати основним донором, тому що це українська культура, це українська інформаційна політика і це питання державного інтересу.
Коли ми говоримо про такі речі, це ще велике питання символізму в цьому полягає, і багато людей вимагають, ну не вимагають, вони хотіли би бачити вже якусь символічну складову, якусь репрезентацію пам'яті про тих людей, які загинули на фронті, про своїх рідних. І чи ви бачите можливість створення якихось, можливо, тимчасових проєктів, які б могли задовольнити ці потреби, а пізніше умовно вже створити той єдиний музей чи меморіальний комплекс, який би повністю відповідав потребам суспільства?
З мого досвіду, будь-який проект, а це є проектом, він має різні етапи запуску. Тобто я би не множила проекти, я би все-таки сконцентрувалася на одному, який є важливим для України, для сімей, для воїнів, і просто можна його поетапно запускати.
Угу.
І знову ж таки, проект – це не лише фізична його складова, це також його, так би мовити, ментально-інтелектуальна складова. Тому якщо ми запустимо це в суспільний простір, якщо ми почнемо про це говорити, якщо ми про це почнемо випрацьовувати концепцію, то вже питання фізичного реального простору, воно буде як одним із етапів довгої дороги до цього, або короткої, да, в залежності від того, які є фінансові спроможності.
Угу.
Головне не зупинятися, головне розуміти, для чого ти це робиш, і е, знову ж таки відкрито і щиро комунікувати з основними зацікавленими сторонами, що процеси йдуть, залучати до кожного етапу їх. І тоді, я думаю, коли вже буде сам фізичний об'єкт, то не буде питань, що він невчасно, чи він мав бути раніше і так далі, тому що це все довгий процес.
Це не стається з сьогодні на завтра, і ми це маємо розуміти.
А коли ми говоримо ще про фінансування, я не можу не згадати історію з серіалами і взагалі того, як в бюджеті це представлено як культурний продукт, на мою думку, досить абстрактно. Тому я би, по-перше, хотіла вас попросити уточнити, що таке культурний продукт і якою ви бачите співпрацю, наприклад, з Держкіно чи з людьми, які створюють кіно і телевізійні проекти, щоб теж, можливо, пам'ятати про те, що зараз відбувається на фронті, і це також висвітлювало питання війни або якісь інші теми, які важливі для українського суспільства.
Коли ми розуміємо, що у нас іде російсько-українська війна також в інформаційному просторі, і ми розуміємо, що наш ворог використовує кіно і телепродукт якраз для того, щоб дезінформувати закордонні аудиторію про те, що відбувається в Україні, для того, щоб зомбувати своє населення. То ми маємо розуміти, що цей інструмент, він дуже є важливим, і в тому числі в, в Україні. Інше питання, що це має бути за продукт? Чи це мають бути документальні, чи це мають бути художні, чи мають бути серіали, чи фільми, чи вони мають бути показані на суспільному мовнику, чи вони мають бути зроблені приватними компаніями і ретрансльовані в діджитал-сфері, чи вони мають бути фестивальними і мають їхати і показувати, розповідати про те, що відбувається в Україні. Що можна фіксувати вже, що потрібно фіксувати опісля. Тобто ми, ми, ми бачимо зараз в інфополі, не буду називати всі кейси. Тому, на мою думку, сфера телебачення і сфера кіно є дуже важливою. Але потрібно переглянути стратегію і які продукти і для чого створюються. Чи вони створюються як боротьба з дезінформацією, чи вони створюються для того, щоб розповідати, що відбувається для українців в Україні і за кордоном. Навіть не те, що відбувається, всі розуміють, що відбувається, але більше для переосмислення, для початку суспільного діалогу. Тому я вважаю, що цей напрямок є важливий. Інше питання, як він реалізовується і хто його має реалізовувати. Тому що я вважаю, що це не завдання міністерства проводити конкурси. Для цього існують підзвітні міністерству інституції або інституції-партнери, як Держкіно, де безпосередньо в їхньому профайлі вказано цей напрямок діяльності, або проведення конкурсів на підтримку проєктів, або підтримка кіно чи телебачення. Тому що от така, мені здається, якби суміщення функцій або незрозуміло, хто чим займається, воно і створює дуже багато ем, таких ніби якби обговорень, які є непотрібними, і чуток. От, тому, якщо міністерство, на мою думку, сформує якісну політику і якісну візію того, що для чого, в якій сфері робиться, прокомунікує з експертним середовищем, прокомунікує назовні з платниками податків, тоді, на мою думку, не буде таких запитань. І коли відкриваєш держбюджет, ти будеш розуміти, чому там є ті чи інші статті витрат, тому що вони відповідають загальній стратегії міністерства. І повертаючись до агенцій, таких як Держкіно чи Агенція з питань етнополітики і національних меншин, звичайно, що це сфера гуманітарної політики, це сфера культурної інформаційної політики, тому тут кооперація, на мою думку, є важливою. Але кооперація – це завжди двосторонній процес, тому, відповідно, обидві інституції мають бути відкритими до діалогу і до діалогу не тільки між собою, але, як я ще сказала, з експертним середовищем і з платниками податків. Тому, як на мене, я завжди за колаборації і за чітку комунікацію, але те, що ви назвали, воно є важливим. Інше питання, як воно реалізується на практиці.
Ну, ми останнім часом бачимо багато досить яскравих українських фільмів, частина з них документальні, частина художні. І ті діячі і діячки, які займаються художнім кінематографом, вони говорять про те, що можливий спад, власне, через фінансування, адже художнє кіно потребує дуже великих вливань. Як ви бачите, тут я знов повернусь, да, до нашої розмови про Держкіно, як ви бачите співпрацю з ними в цьому напрямку, і чи потрібно взагалі якесь художнє кіно, яке не стосується, наприклад, війни зараз в Україні?
На мою думку, завжди потрібно відрізняти так два напрямки, для чого нам це потрібно. З одного боку, це створення, як ви вже зазначили, культурного продукту, да, тобто це кіно, телесеріалу, виставки, вистави тощо, для того, щоб донести певні меседжі або всередині країни, або назовні. І друга роль – це підтримка функціонування культурно-мистецької спільноти, тому що якраз проекти – це основна сфера доходів для того, щоб сфера культури, креативних індустрій функціонувала, працювала. Це робочі місця, це підтримка родин цих людей. Тобто тут така подвійна функція. Да? Відповідно, сфера, як на, на мою думку, кіномистецтва, вона є частиною культурної політики. Зрозуміло, що в попередній траті міністерства Держкіно було виведено з підпорядкування міністерства в пряме підпорядкування Кабінету міністрів, але це більш юридично-організаційний аспект. Якщо брати стратегічний аспект, на мою думку, міністерство має співпрацювати з Держкіно в сфері творення політик, у сфері кіно виробництва. Відповідно, тут знову ж таки питання, наскільки відкритим буде державна агенція до цієї комунікації. Повертаючись до моєї попередньої тези, партнерство – це завжди про двох. Але я думаю, що Держкіно буде відкрите до кооперації, і ми знайдемо точки дотику і будемо спільно, як мінімум, розуміти, чому ті чи інші напрямки є в пріоритеті. Але, знову ж таки, на мою думку, кіно не відірване від загальної культурної політики. Тому, якщо є загальна стратегія, на що ми це робимо і яку функцію виконує кожна із галузей, і як ми спільно творимо, тоді не буде питання, як і де ми перетинаємося з Держкіно, а де не перетинаємося. От тому я за колаборацію, я за співпрацю, я вважаю, що зараз це є на часі, але знову ж таки, яка тематика і які меседжі ми ретранслюємо і хочемо ретранслювати. Тому що в кожний історичний період розвитку держави є свої, так би мовити, завдання, які ставляться також перед партнерами, яких презентує громадянське суспільство, але є необхідність підтримки діяльності митців.
Які теми, як ви думаєте, мають бути висвітлені?
Ну, зрозуміло, що нам потрібно показувати світу про те, що відбувається в Україні, що війна триває, що які злочини Російська Федерація здійснює на території нашої держави, про те, що українське мистецтво, воно є багатим і талановитим, і воно входить в міжнародний дискурс. Тому я думаю, що тут тем більш ніж достатньо про те, як, як розмовляти з іноземною аудиторією і як розмовляти з українською аудиторією. Ну і дуже важливо, щоб просто український продукт створювався, да? Що ми читали українські книги, ми дивилися українські серіали або ходили в кінотеатр на українське кіно, в театрах дивилися українські вистави, ходили на виставки українських митців, а для цього потрібна інвестиція або приватна, або державна. І так і створюється українська культура, яка визначає нас як українців. Тому, ну, без цього ніяк.
А що ви останнє бачили в кіно або на виставках, що вас вразило?
Ну, мене вразила виставка робіт Марії Примаченко в Українському домі. Далі, щодо фільмів, це Довбуш. Фільм «Довбуш» теж дуже сподобала робота Леся Саніна. От, тому поки так.
Дякую вам. І наостанок я би хотіла вас спитати про тезу, що культура – це теж фронт, і багато людей це критикує, називаючи а, цю, цю фразу недоцільною. Як ви бачите в цьому сенсі ставлення культури і війни? Чи можна це назвати фронтом? І якщо це не фронт, то що тоді?
Ну, для мене культура більше це тил, і алегорія – це земля, на якій ми стоїмо. Тому що фронт все-таки давайте залишимо військовим, ми працюємо в тилу, але ми є тією землею, на яких стоять в тому числі військові, тобто взагалі все це є культура, да? як, як, як на мене.
Тому вона є невіддільною від того, що ми, кожен з нас робить. Навіть зараз ми з вами створюємо українську культуру, ми в процесі її творення, і про це не потрібно забувати. Головне – створювати саме українську культуру, а не культуру, нав'язану нам ворогом.
Дякую дуже за розмову.
Дякую вам.